Розпочнімо із декларації коаліції рішучих щодо гарантій безпеки для Києва. Вона нібито вкрай далека від такого мирного врегулювання. Росія розглядатиме розміщення в Україні західних військових як законні бойові цілі. Про це заявила речниця Міністерства закордонних справ Росії Марія Захарова. Тобто ціла купа серйозних людей, європейських лідерів зібралися, от представник Трампа Віткофф і родич Кушнер, засідають кілька днів, обговорюють, кажуть, що є неймовірний прорив у переговорах, а Росія отак одним махом усе відкидає.
Ну, бачите, Мальво, мені здається, ви дуже любите прес-алкаше, тому що назвати її речницею, тим більше ще з Міністерства закордонних справ, ну це такий вже надто великий комплімент. Я розумію, що так воно, по ідеї, повинно було б бути, але лише відносно тих, хто справді виконує дипломатичні функції. А ця установа там на Московії, вона вже давно припинила таку роботу. Це черговий пропагандистський канал, через який Кремль запускає ту чи іншу дезінформацію. Тому те, що вона говорить, вона вже, власне, це і не тільки вона, і багато хто інший там повторювали, це лякалка, яка повинна зупинити наших західних партнерів і, ну, фактично не дати їм можливість перейти до цього практичного етапу. Але, знаєте, питання тут не тільки в цих лякалках, я думаю, що в кінцевому рахунку на них звертати увагу не будуть, але питання тут в іншому. Ви згадали, Мальво, про цей документ, про цю декларацію. Вона, знову ж таки, продовжує бути загальною, вона не є конкретною, вона красива, гарна, але з неї вичавити, так би мовити, якісь практичні речі неможливо. Тобто це означає, що там до неї ще буде написано не один документ, який це все буде, ну, так би мовити, розшифровувати, пояснювати. Поки що таких документів, наскільки я розумію, немає. Це ще процес, це ще робота. Але, Мальво, там є одне але. Бо все те, що там написано, навіть коли воно буде вже деталізоване, і ми побачимо якісь більш-менш конкретні документи, все це підвішено однією фразою, яка звучить так: після укладення мирної угоди, після припинення вогню.
Ну, а що ми чуємо з Москви? А ми з Москви чуємо, ніякого припинення не буде. Ви там собі, хлопці, сидіть, пишіть на здоров'я, от, а ми припиняти війну не будемо. Тому всі ваші писання можете залишити собі і з ними бути, як ви хочете. А ми вас, якщо ви, не доведи Господи, захочете зайти на територію України, ми, як ви зараз процитували цю прес-алкаше, будемо це розглядати як законну ціль. Отже, Захід обкладають з двох сторін. Спочатку тим, що вони не збираються закінчувати війну, і друге, страхом, що якщо ви після того ще там щось собі придумаєте, то ми не виключаємо можливості, що будемо бити по ваших солдатах, які там ще невідомо де і коли будуть, бо це законна для нас ціль. От, власне, те, що ми зараз маємо, і це, безумовно, не додає оптимізму, тому що на Заході продовжують боятися Москву, на Заході не хочуть зрозуміти, що єдиний спосіб припинити війну – це сильно ударити по спроможностях Росії. Допоки це все буде висіти в повітрі і будуть красиві декларації обговорення, Росія не зупиниться. Ну, така, на жаль, банальна, банальна історія.
Натомість сенатор штатів Ліндсі Грем заявив, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп дав зелене світло двопартійному законопроекту про санкції щодо Росії. Водночас Грем додав, що цей законопроект дасть змогу Трампу покарати Китай, Індію та Бразилію, аби спонукати їх припинити купувати дешеву російську нафту, яка забезпечує фінансування війни. Що ви про це думаєте?
Ну, я думаю, що цей законопроект уже, знаєте, як така перезріла груша, яка вже давно повинна була бути знята з дерева і з нею мали щось зробити, а вона досі висить, висить, і нарешті оце впаде і розкваситься. Тому що я не знаю, що з нею там має статися з цією резолюцією, скільки її можна вже обсмоктувати з усіх боків, її вже давно треба було б прийняти. От, і чомусь лише зараз Трамп вирішив, що настав час. Ну, дай Боже, пишуть про те, що вона вже може бути проголосована хоч там наступного тижня. Ну, поставимо свічки в усіх храмах, всіх віросповідань, хай би воно сталося. Але знову-таки, це ж тільки можливість для Трампа, це ж не зобов'язання, що він завтра, після того, як він підпише цей закон, то завтра все відбудеться. Це надається йому можливість на його розсуд приймати ті чи інші рішення. А ми ж з вами знаємо, що Ну, серце красавицы склонно к измене и перемене, як Вітер Майський колись співали. Так от, який вітер повіє на Трампа завтра, спрогнозувати практично неможливо. І чи повіє взагалі. Тому бути впевненим, що це відбудеться швидко і ми отримаємо результат, ну, чомусь мені видається доволі, доволі передчасно.
А от захоплення російських танкерів спецслужбами Сполучених Штатів Америки, які це матиме наслідки, зокрема в рамках переговорів щодо війни в Україні?
Я не думаю, що там є прямі наслідки. Ну, наслідки які? Наслідки ті, що Росії дали ляпас. Ляпас такий дзвінкий, сильний і смачний, я би сказав. Це добре. Бачите, в Москві як наче води в рота набрали. Ну, там зробили якісь пустопорожні заяви того ж самого Міністерства пропаганди і не більше, на які ніхто уваги ніякої не звернув, а лише посміялися. Бачите, те, що американські десантники захопили російський танкер на очах у російських військових кораблів і підводного човна, свідчить про те, що в Москві забоялися. І все про те, про що я говорю місяцями, якщо не роками. Ну, дайте один раз, вибачте на слові, по пиці, але сильно і так, щоб аж загуло. І ви побачите, що ніяких кораблів більше не буде, що ніяких підводних човнів більше не буде, що Росія почне відповзати. Тільки дайте один раз, але сильно. Ну от, не знаю, може це, так би мовити, увертюра до чогось серйознішого і потужнішого, як кажуть, дай Боже. Бо іншої мови Путін не розуміє. Отже, якщо це початок справді того, що колись Трамп називав мир через силу, ну дай Боже йому тоді здоров'я.
Зараз можна прочитати в багатьох експертів, які так боязко припускають, що Росія сподівається обміняти Венесуелу на Україну. Мовляв, це ваша сфера впливу, а це от наша. Чи є такий ризик?
На мою думку, немає за жодних обставин, тому що ми не Венесуела. Ми вже показали майже вже 4 роки, що всі вологі мрії Путіна залишаться вологими мріями, вони ніколи не будуть здійснені.
Він хотів би, звичайно, Україну з'їсти, але ж хто йому дасть? Вірніше, ми йому цього не давали і не дамо. Тому Україна не Венесуела, це очевидно для всіх. І тому обмінювати, власне, нема чого. Та й Росія, вибачте на слові, не та сила, яку можна порівняти з Сполученими Штатами Америки. Це посміховисько всесвітнє, яке насправді є імпотентне і нічого не може. Тому, коли ці речі вкидають, то я думаю, що це якраз інформаційна робота москалів, коли вони хочуть у такий спосіб, ну, щонайменше, оцю саму дискусію про сфери впливу підживлювати. Бачите, Трамп чітко сказав, що я хочу західну півкулю, це моє. От, ну і в такому ж ключі зараз подається і ця логіка, що, мовляв, Венесуела твоя, західна півкуля твоя, а от Європа для Путіна це моє, і я сам тут буду щось робити. Ну, це абсолютна маячня, ніхто на це йти не буде. Там зараз малюють якісь там карти цих сфер впливу. Ну, це, знаєте, з розряду, коли нема чим зайнятися, то взяти олівець і трошечки помалювати по географічній карті. Ну, може, комусь так стане легше, але до реальності це ніякого відношення не має. Тому думаю, що це хай московські пропагандисти залишать собі, от, а ми будемо робити свою справу.
Зараз Росія втратила вплив у Венесуелі, в Ірані серйозні протести. Очільників держав, які втекли до Росії, скоро може побільшати. Чи можна говорити про те, що вісь зла сиплеться?
Ну, це було б, Мальво, дуже позитивно, тому що справді ця вісь зла, яка поки що якось тримається, почне ламатися. Ну, подивіться, що відбулося за 25-й рік. Росію фактично вигнали з Кавказу. Ну, я маю на увазі отой конфлікт між Азербайджаном і Вірменією, де Москва начебто була медіатором, посередником і тому подібне і так далі, хоча насправді тримала обидві сторони в стані взаємної ворожнечі і цим користувалася. Росію вигнали з Сирії, хоча там теперішня влада намагається так десь балансувати, але це вже зовсім не та історія, яка була при Асаді. Росію Фактично ізолювали в Ірані після того, як там американці і ізраїльтяни провели свою військову операцію. Зараз Росію де-факто вигнали з Венесуели. Тобто це говорить про те, що ці ключові країни, на які Росія спиралася, особливо ці три останні, вони для Росії втрачені. От зараз ви згадали про ці протести, які йдуть в Ірані. От буквально кілька годин тому інформація про те, що вже кілька інших міст охоплені протестами, і там протестанти захоплюють владу, вже йдуть відеоматеріали про те, що розстрілюють в прямому розумінні цього слова представників влади в деяких містах, прямо стріляють по машині, і на тому все закінчується і так далі. Тобто справа може перейти до того, що в Ірані зміниться режим. І до втікачів в Росії додасться ще один. До речі, вже з'явилися такі, знаєте, цікаві такі меми, коли дають фотографію Януковича з підписом «Остановитесь, в Ростове уже нет мест». От, тобто, ну, сміх сміхом, але це означає, що може бути і таке, що і родина оцих от іранських керівників з своїми мільярдами і найближчими родичами таки теж перекочують кудись на Рубльовку. Ну, як кажуть, дай Боже, хай би не замерзли, хоча там зараз буде холодно. От, але якщо вони залишать Іран, і Іран поступово почне якось переорієнтовуватися на щось більш-менш адекватне, то це буде черговий і, до речі, дуже-дуже сильний удар по Росії, тому що одна справа далека Венесуела чи ну, доволі далека Сирія, а інша справа Іран, який межує прямо через Каспійське море, який є одним з найпотужніших союзників Росії, тому що шахеди, як ми пам'ятаємо і знаємо, це іранське виробництво, потім скопійовано в Москві і так далі. І це був би дуже позитивний для нас хід подій. А коли ця вість зла скукожиться, як вони там говорять, до трьох фактично країн Росії, Китаю і Північної Кореї, то от тоді ситуація для Росії може стати справді драматичною. Бо в Китаї прекрасно розуміють, до чого це все йде.
Після Венесуели Трамп сконцентрується на Гренландії. Знову ж таки, як це впливає на Україну? Адже фактично два вчорашні союзники будуть в гарячій фазі протистояння. Мабуть, це не буде військове протистояння, але все ж.
Ну, я думаю, що наступною насправді буде не Гренландія, а Куба. І це теж було б непогано, тому що все-таки оцей комуністичний режим, який довів країну, Кубу маю на увазі, до колапсу, ну, власне, те ж саме, що зробив оцей так званий соціалістичний режим Чавеса і тепер Мадуро в Венесуелі, бо це одне й те ж саме. От, то це було б теж непогано, і це теж би, до речі, стало таким, ну, продовженням ліквідації цієї вісі зла, хоча, звичайно, і Венесуела, і Куба на такі собі серйозні ролі не тягнуть, але поза тим це російські, верніше, проросійські режими, і якщо вони зникнуть, якщо їх не стане, ну, то значить все розвивається в позитивному для нас дусі. А відносно Гренландії, ну, мені чомусь здається, що ніяких збройних інтервенцій на цей острів не буде, бо це справді поставить під сумнів існування НАТО, бо, ну, це виходило б за межі, ну, здорового глузду. Я собі це важко уявляю, коли один союзник нападає на іншого в рамках НАТО, ну, це означає, що тоді цього союзу вже нема. Це перекреслює все те, що тримало цей союз на плаву і в що союзники вірили. Бо тоді немає жодної підстави іншим членам НАТО розраховувати на те, що США їх будуть захищати, якщо вони нападають на одного з їхніх колег. Скоріш за все, справа піде в традиційному для Трампа ключі купі-продай. От деякі на цей момент ознаки того, що будуть торгуватися, вже є. Наступний тиждень оголошений як тиждень, коли почнуться якісь переговори. Але це блюзнірство, на мою думку, бо розмови про те, що, бачите, біля берегів Гренландії ходять російські і китайські кораблі, ну, не витримують жодної критики. Ну так, будь ласка, хто ж заважає, щоб там перебували американські, чи британські, чи французькі, чи будь-які інші кораблі членів Альянсу? Але, будь ласка, Утюжте цю акваторію вздовж і поперек, блокуйте російські, китайські кораблі, робіть все, що ви там вважаєте за доцільне. Вам мало однієї бази, ну то побудуйте ще одну чи дві. Місця там в Гренландії є, слава Богу, достатньо. Тобто, розумієте, з точки зору ну, безпекової, ці аргументи, ну, просто, просто дитячі. Якщо ви хочете розробляти корисні копалини, ну так теж є ж загально відома практика. Укладайте договори, інвестуйте гроші, розподіляйте прибуток і живіть щасливо. Причому тут передача однієї території, однієї частини території іншої країни іншій? Це абсолютно неадекватні речі. Ну, але ж ми маємо справу з таким специфічним керівником однієї з держав, великих держав світу, і це погано.
І насамкінець, спікер Палати представників Сполучених Штатів Америки Майк Джонсон у середу надіслав лист президенту Штатів Дональду Трампу, в якому запросив його виступити з таким щорічним посланням до Конгресу 24 лютого. Таку, звісно, цікаву дату обрали, роковини вторгнення Росії. От вони щиро сподіваються, що на цей час буде якесь рішення щодо війни, чи ця дата просто формальність?
Ну, ви бачите, це могла б бути дата неформальна, але ж для цього треба, щоб американці, якщо вони мріють про те, що до цієї дати треба все закінчити, то вони повинні були б, ну, вжити дуже серйозних заходів для цього. А що ми бачимо в цій декларації, про яку ми з вами говорили на самому початку? А ми бачимо, що звідти зникають положення про роль США в гарантуванні безпеки України. Ну так вибачте, якщо такі речі відбуватимуться, то тоді нічого реалістичного не станеться, то тоді всі ці папірці залишаться папірцями. Ми вже про це згадали, що якщо ти хочеш, щоб Росія зупинилася, то її треба зупинити. І треба позбавити шансів продовжувати війну. Її ресурси треба вичерпати. Не так, як вони самі по собі вичерпуються і будуть вичерпані. А цей процес треба пришвидшити. Його треба зробити таким, який вже не можна повернути назад. Тобто цей процес має бути незворотнім. А для цього потрібні насправді не надто розумні менеджери. Дайте зброю, дайте гроші. Все інше, оскільки ви боїтесь слова "війна з Росією", українці зроблять без вас. Але дайте необхідні інструменти. Не розповідайте про те, що це буде ескалація, це буде загроза там і так далі. Не буде ніякої загрози. Якщо українці зметуть з лиця землі всю російську нафтову інфраструктуру, а за нею чи паралельно і військову, то на тому можливості Росії вести війну закінчаться. Не буде з чого, не буде як. От, власне, і вся історія, яка лежить на поверхні. Тому, якщо Трамп хоче до 24 лютого мати результат, у нього є ще трошечки часу для того, щоб це реалізувати. Але не тим, що він уходить від відповідальності, а тим, що треба навпаки цю відповідальність брати на себе. От, власне, буде прекрасна можливість 24 лютого сказати: я примусив Росію зупинити війну. Ну, от тоді будемо давати оцінки. А поки що давати оцінок, чесно кажучи, ну ніяк не виходить.